А я, до речі, сьогодні в дуже атмосферній кофтинці.
Намек.
350 мільйонів!
350 мільйонів.
350 мільйонів!
В Україні 40.
Біткоін по 100 тисяч доларів.
Представляєш, скільки ми хотіли так засняти? BlackRock також там мінжується, хоче вирішити зі зміною всіх базисних пунктів. Вони...
Та нічого я взагалі не слухала тебе.
Ну так спитай.
Всім привіт! З вами kepsnews, Артем Романович.
Ольга Сергіївна. Будемо розмовляти про ринок, що ж змінилося за цілу неділю. І давай щось приступати, щось робити.
Давай, давай. А, ще, ви помітили, у нас новий формат. Ми просто вчора були на великій конференції, яка називається Crypto Awards. І сьогодні у нас вийшло, нарешті вийшло записати новини разом. Артем, поїхали.
JP Morgan і Bank of America очікують, що відсоткову ставку знову ж будуть понижати там, на 25 пунктів чи 50 пунктів. В принципі, це вже, скоріше всього, заложено в нас в ціну. BlackRock також там мінжується, хоче вирішити зі зміною всіх базисних пунктів. Вони вирішити не можуть, що їм зробити з їхньою економікою. Наскільки ви знаєте, то долар йому скоро буде капець. Цікаво, коли йому буде капець. Кажуть, що там на протязі 18 місяців будуть ці ставки понижати і економіку перезапустять. Але ми бачимо, що і війна в Ізраїлі, і взагалі макроекономічні дані, вони все гірше і гірше.
Так, а що це значить?
Це значить, що треба дивитися в графіки. І графік говорить нам скоріше, ніж ці всі новини, тому що новини нам оправдують те, що вже відбувається на ринку. По ринку ми бачимо, що йдуть продажі, але хтось їх викупляє. Як казав мій партнер, так блін, ми ж в такій самій ситуації знаходимося, як в минулому році. Та ні, альткоїни у нас на дні. І є дуже файний такий момент, що ми можемо побачити вже Christmas Rally в цьому місяці, ну, максимум в наступному.
А я, до речі, сьогодні в дуже атмосферній кофтинці.
Намек.
Якщо цей бичий цикл біткоін завершиться прямо тут, то кити щойно встановили рекордні найменші фіксації прибутку за весь час існування циклів. Ми вчора були на конференції і всі кричать.
Так.
Ми вчора були на конференції і всі чекають, що біткоін буде по 100 тисяч доларів до кінця 2025 року. Я не нав'язую свою думку, але щоб заробляти, потрібно завжди йти проти натовпу.
Так. Представляєте, за це все існування біткоїна менше всього фіксанулось. Ну, а хтось купив же ж, значить, і більше всього покупки.
Да, на хаях.
Побачимо, що буде з біткоїном, але щось біда буде. По 40, як казав Владислав.
Да.
Може, і по 40.
По косарю біток. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, кстати. Тезер розробляє технічне рішення, адаптоване до європейських норм. Ви, може, знаєте, є така нормативна правова база МІКа, і вона вступає в силу, і Тезеру треба підлаштовуватись під це. І це гарний момент того, що крипторинок розвивається, крипторинок прилаштовується до фінансової сфери, і, як казали на конференції, це буде нова фінансова структура. Ви будете або працювати з нею, ну або не працювати. Так само, як і бізнес працює з кешем, або не працює з кешем.
100%. І, звичайно, моя найулюбленіша рубрика – це майбутні тижневі розлоки. А саме Неон, Ейджен, чи Євген, чи хто він там вже.
Жека. <laughs> Є Саня, є вже Жека, знаєш.
Да. Ксай, Трайбл, GMT, OP, APT, ICP і Мока. Будьте уважні та обережні, тому що
Коли йде розлок, монетки йдуть в ринок, що роблять?
що роблять? Напишіть нам в коментарях, будь ласка.
Продають. Я вже сказав, продають.
Ну,
Підсказав за підсказку, лайк і коментар. Дякую за відео, напишіть.
100%.
Комісії в системі Ethereum після оновлення Dencun вже зменшились, і в екосистемі Layer 2 зниження комісії значно виросло. І Ethereum виходить на нову еру інфляції, тобто дефляції. І це значить, що менше ефіра, значить, ціна на ефір буде трошки вища.
Вище, однозначно. А Китай може оголосити про додаткові заходи економічного стимулювання вже 8 жовтня. Ближче до публікації економічних даних за Q3 або 18 жовтня. Деякі аналітики заявили, що зростання акцій Китаю може змусити інвесторів вивести кошти з криптовалюти.
Представляєш?
Блін, погані знов новини, да?
Надо продавати прямо зараз.
Да, одразу.
Угу. Тільки прочитав цю новину, зразу продаєш.
Нікого не слухайте.
Бачите, як ця неділя відкрилася? Відкрилася новина, ми виросли прямо на відкритті, збрили зверху, зараз впали, малюємо такий гарний пін-бар на днівці. Треба шортить, треба виходити з позу.
Да. А потім до кінця тижня цей пінбар стане великою зеленою класною свічкою і всі парам-парам-пам.
Пум!
Пум!
Всесвітній економічний форум ВЕФ закликає регулюючі органи у всьому світі впроваджувати інновації та експерименти в сфері DeFi в рамках регуляторної пісочниці. Тобто децентралізовані фінанси, банківська система на крипті хоче розвиватися. І банки що їм треба робити? Також розвиватися. Я бачу, як в Україні розвивається банківська екосистема криптовалютна. Такі підпольні обміннички, які ще не сильно регульовані, а закон Міка у нас вступить в 11-12 місяці, і так вуаля, криптовалюта буде ходити по всій Україні.
Прекрасно. Тезер опублікували статтю, присвячену своєму 10-річному ювілею. Зазначили, що кількість користувачів у всьому світі перевищила 350 мільйонів. 350 мільйонів!
350 мільйонів.
350 мільйонів!
В Україні 40 мільйонів плюс.
Ви уявляєте?
В 10 разів більше, ніж в Україні.
Ну, вітаю. Це говорить про те, що ще більше користувачів приходить в криптовалюту.
І тримає її, користується, розвивається.
А ти знаєш, в мене завжди питають, коли почати розвиватися в криптовалюті, коли найкращий час? Найкращий час зараз, коли країни приймають криптовалюту на державному рівні, коли все більше користувачів починають хотіти в цьому розбиратися, коли вже створюють цифрові валюти, коли запроваджують криптовалюту вже на, я не знаю, в медицині, в науці і в усіх галузях, які там, я не знаю, є в державі, саме зараз варто розбиратися на криптовалюту.
Так. Ну.
І якщо ви не знаєте, з чого почати розбиратися, запрошуємо вас на міні-курс, який називається «Про крипту. Твій шлях з нуля», де ви розберетеся взагалі, що таке крипта, які є види заробітку на криптовалюти, як почати, коли у тебе немає грошей, які є види заробітку на криптовалюті з вкладеннями та без. Посилання залишимо під цим відео. Починайте вже розбиратись, не чекайте ще 100 років.
Плюс-мінус це пообідали і купили курс. Те саме.
Та цей курс коштує менше, ніж мій манікюр.
Макроекономічні дані ще будуть в четвер і в п'ятниці. Індекс цін, що виробників, що споживачів. Воно впливає на ринок, що ти ж зіваєш, серйозно, воно впливає прям нормально. От побачите. От подивіться в четвер, в п'ятницю, як у нас буде ринок качати вгору або вниз.
Так що не зівайте, слідкуйте за своїм технічним аналізом і всім дякую за увагу. З вами був kepsnews, Артем Романович.
Так. І Сергіївна.
І нарешті ми з тобою зробимо оце. О! Па-ба-ба-бам!